Літо тане, як віск, догоряє підскарбій серпень, смертна постеля його — золото пізніх плодів. Не поспіває строфа вслід легкостопій Евтерпі, в вірші блаженно-важкім никне далекий спів. Літо гусне, як мед, бджоли в солодкій утомі нижче і нижче гудуть, струни снуються в стернях. Усміх майбутньої матері в зорі твоїм, а не пломінь. І багряніє поволі захід короткого дня.